Новини з фронту. В мережі з'явилися унікальні кадри звільнення так званих вишок Бойка. Це газо- та нафтовидобувні бурові платформи, розташовані у Чорному морі поблизу Криму. Спецоперацію проводили бійці з управління розвідки та розповідають, що встановлювати контроль над об'єктом було вкрай важко. Нашим воїнам довелося вести бій із російським винищувачем.
Вона пролетіла на дуже малій відстані від нас, це було метрів 500, якраз під час того, коли ми виконували висотні роботи по демонтажу технічних засобів розвідки противника.
Вже коли контроль над вишками був встановлений, наші спецпризначенці знайшли там цілий арсенал ворожої зброї та радіолокаційну станцію. На дипломатичному фронті сьогодні також добрі новини. З візитом до Києва приїхала міністерка закордонних справ Німеччини. Основна тема зустрічі з Зеленським – це захист мирних мешканців та енергетичної інфраструктури від обстрілів, а також інтеграція нашої країни до Європи. А тим часом, поки лідери західних країн надають нам підтримку, до Росії завітав диктатор з Північної Кореї Кім Чен Ин. Експерти вважають, що обидва світові ізгої будуть домовлятися про зброю, якої Путіну зараз вкрай не вистачає. І поки тирани спілкувалися між собою, у Севастополі та Красноперекопську пролунали потужні вибухи. Місцеві пишуть про стовпи диму та підняту у небо авіацію. Засмутили окупантів і новини з Донецька. Там сьогодні загинув російський пропагандист та ідеолог Новоросії Геннадій Дубовий. За попередньою інформацією, він потрапив під колеса невідомого автомобіля, і травми виявилися несумісними з життям. Сихівське озеро хоч і невеличке, але багато десятиліть є величезною частиною життя для мешканців цілого мікрорайону. Старожили пригадують, що ще дітьми купалися та плавали тут на човниках і навіть зізнавалися в коханні.
Розказував мені дід, що тут була цегольня колись, я не знав, в яких роках, але 100 років десь тому. І тут брали глину, купали, купали на цегольню, і вийшло ще таке озеро.
Весь цей час водойма об'єднувала сусідів. Люди розводили тут рибу, висаджували квіти, а коли на озері оселилися качки, то радості мешканців не було меж.
Тут були, до речі, до 30 качок повністю. Вони ще й того року були, поки не викачували озеро риби, тут теж було повно. Тут джерело повністю є. Ми то озеро тут всі люблять, тут всі віддихають. Подивіться, вон люди приходять же цього саме віддихати.
Саме птахи спонукали місцевих зробити озеро ще кращим. Мешканка Леся навіть написала спеціальний проект «Озеро качок», який підтримали сотні людей. Добро на втілення ідеї дала й влада. Здавалося б, от він, початок нового життя водойми.
Думаю, напишу проект, може облагородять нам то озеро, думаю, якісь посадять трохи якісь рослини, ну, качки, там щось для качок зроблять, якийсь там бордюрчик, щоб вони там сідали. Значить, в 16-му році написала, виграли ми друге місце. Нам обіцяла Сихівська адміністрація, ви взяли друге місце, значить, ми обіцяємо вам, зробимо, почистимо озеро, доведемо його до ладу своїми силами. Ну, ви не взяли громадський бюджет, значить, ми доведемо. Все, 16, 17, 18 чистять досі.
До робіт комунальники нарешті приступили, хоч і минуло 7 років. Мешканців запевнили, що грошей вистачить на такий гарний простір, про який люди навіть не мріяли.
Того року якби є передбачено 150 тисяч гривень для очистки якби цього озера від намулу і від того сміття, яке з роками там накопичилося під водою. Зараз тривають, ну, попередньо спустили воду, якби, наскільки можливо його осушили, і зараз тривають роботи техніки з очищення.
Ми раділи тому, ясне діло, що ми до того ходили до голови адміністрації, спочатку до Мароняк, потім до Гладяк, а тепер Зозуля прийшов. Ну і почали вони щось трохи чистити.
Мешканці переконують, що їхня радість була швидкоплинною. Комунальників вистачило хіба що на осушення озера, а от попри завіряння чиновників, з очищенням справа практично не просувається.
Викачували озеро. Я особисто слідкувала 4 рази. Вже завтра будемо робити. Все, завтра робимо. Приїжджає ескаватор, який викопує траншейки. Такий невеличкий ескаватор. Вони тут пройшлися краєм, пройшли. Все, вони далі не можуть, бо ескаватор падає.
Поверхнево зібрали попри берег землю і на тому тема закрилася. Чому? Тому що якщо подивитися неозброєним оком, водоросли не прибрані, мул не прибраний. Ось брили каміння, це тут бігають діти, неповнолітні діти, їм по 3-4 рочки, от поруч пісочниця. Одна дитинка побігла, друга штовхнула камінь, на третю дитинку цей камінь, це брила фактично, вона покотилася. Тобто такі роботи, вони не повинні призупинятися на невідомий період часу.
Люди гнівуються, адже замість омріяного простору отримали небезпечну калюжу та знищену екосистему. Кажуть, тепер тут неможливо гуляти, а діти взагалі змушені бавитися на майданчику впритул до смертоносного болота.
Там є мулу на мулу, десь до 1,5 метра. Не дай Бог, там дитина попаде або ще щось. Ну, люди ж тут купалися до того ж. І це саме, не дай Бог, щось і може затягнути.
Страшне смердить. Болото, воно стоїть, воно рибу, викачали рибу, випустили, вибрали сіто і випустили в каналізацію ту рибу. Ну для чого, як ви знали, що ви будете чистити тільки край, для чого ви вичищали ту рибу до кінця, вбивали то все.
Тут навіть не є нормально облагороджено, навіть не є загороджено. Відповідно, до дітей треба контролювати. І навіть діти 10-річні сюди собі можуть залізти. Так що, та й тим більше воно настільки зараз смердить, що тут неможливо проходити навіть з немовлятком.
Чиновники запевняють, обіцяні роботи обов'язково виконують, і вже цієї осені мешканці знову об'єднаються навколо озера.
Я думаю, що вони будуть завершені, ну, до місяця часу.
Ці роботи будуть, ну, навіть може і швидше, якби, бо фактично якби, вони сьогодні там вже так досить активно тривають.
Однак люди не довіряють адміністрації та вимагають звіту про витрачені гроші.
Перше, яка сума кошторису була, подейкують в районі 200 тисяч. Друге, яка сума усвоєна станом на сьогоднішній день. Питання, чому йде таке зволікання, чому станом на цю хвилину вже знову ж таки понад 2 тижні далі нічого не робиться.
Виділено на це озеро 150 тисяч гривень. Дуже багато було сказано, що тут багато буде зроблено. Як бачимо, його просто знищили, занедбали, і таке враження, що просто вкрали чи списали гроші. Вони по факту за 2 місяці реально, може, днів 5 працювали, 7. Ну, тобто вони там приїжджали, трохи попрацювали, їхали.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.
СБУ викрила в'язня агента ФСБ, який шукав коригувальників для ракетних ударів по Львову. Відомо, що чоловік відбуває покарання в одній з колоній на Львівщині. Серед основних цілей рашистів були пункти транзитного базування важкого озброєння ЗСУ та місцеві теплоелектростанції. Чоловік намагався створити власну мережу інформаторів. До неї в'язень хотів залучити своїх близьких родичів та знайомих на волі. Під час обшуку у фігуранта вилучено прихований мобільний телефон, який він використовував для комунікацій з російськими спецслужбами. У селищі Журавно водій не впорався з керуванням та вчинив ДТП. Відомо, що чоловік виїхав за межі проїжджої частини та в'їхав в огорожу приватної ділянки. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждав пасажир легковика. Його з травмами доставили до найближчої лікарні. Винуватцю цієї ДТП загрожує до 3 років обмеження волі. Наразі не повідомляється, чи був водій у стані алкосп'яніння. На Львівщині зупинили чоловіка за порушення ПДР, а затримали, бо знайшли в нього пакетики з психотропами. Коли чоловіка зупинили, той почав помітно нервувати і плутатися у поясненнях своїх дій. А під час поверхневої перевірки автівки в нього знайшли пакети, наповнені згортками з наркотиками. Загалом в нього знайшли понад 200 згортків. Наразі чоловіка затримано. На великих екранах Львова вийшов довгоочікуваний фільм «Яніна», натхнений реальними подіями з життя відомої журналістки та телеведучої Яніни Соколової та її боротьбою з онкозахворюванням. Вона також є авторкою одноіменної книги, але зазначає, що це різні історії.
Мені здається, книга – це більш такий романтично-особистісний щоденниковий варіант того, що пережито обома авторками. А фільм – це, напевно, ну, такий зріз історій різних людей, але тим не менше на фоні головної історії однієї героїні, яка доволі чесно, відверто розповідає, що вона переживає в цей непростий для неї час.
Головну роль у фільмі виконує Ксенія Хижняк. Загалом до підбору акторів підійшли дуже серйозно, бо для авторів фільму важливо, щоб це було повністю українською стрічкою.
У нас цим займалася Алла Самойленко, це відомий кастинг-директор, яка, власне, знайшла Ксенію Хижняк, актрису, яка ось вона за моєю спиною, яка чудово втілила роль Ніни. Я хочу, щоб з допомогою фільму ми відкрили якомога більше українських акторів, талановитих, справжніх, щирих. Мені здається, що українські актори не до кінця оцінені і суспільством, і кастинг-директорами нашої держави, які довгий час, на жаль, були змушені запрошувати на головні ролі росіян.
Автор саундтреку до фільму під назвою «Сьомий день» Валерій Харчишин розповідає, що мелодія до пісні була створена ще у 2011 році, а сам текст набагато пізніше. А згодом вона стала гімном усього мультимедійного проекту «Яніна».
Потім Яніна, коли захворіла на рак, вона ходила на інтерв'ю і починала щоразу зі слів «кожен мій день як останній» або «живи кожен день як останній». А в пісні «Сьомий день» такі слова, і вони починаються саме з цього. Я не розумів насправді до кінця, про що я пишу, що я мав на увазі. Але це співпадіння, яких я впевнений, не буває. Воно змусило поговорити з Яніною і сказати їй, що вона говорить фактично моїми словами з пісні.
Процес створення фільму затягнувся на довгих 4 роки. Це була і зміна навіть режисера, доповнення сценарію, а потім початок повномасштабного вторгнення сильно повпливав на завершення роботи над фільмом. Були й проблеми з фінансуванням.
Рада, що німецький фонд кінематографії нас підтримав, і на виході ми маємо такий фільм, на який я би дуже хотіла, щоб сходили львів'яни, українці, виділили час. Це фільм не про рак, якщо ви боїтеся ходити там, будете перелякані, настрашені. Це фільм про пошук сенсу в житті, любові, натхнення, сили у вас, у кожному з вас. Сходіть, повірте, на титрах ви згадаєте мене і скажете, ти була права.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Неймовірна історія дружби. Боєць побрався прямо у лікарні, аби його поранений побратим зміг бути свідком на весіллі. Вадим Плесько не зміг самотужки прийти на церемонію, адже вчиться заново ходити після важкого поранення на Донеччині. Тож молодята організували свято прямо в центрі Незламні. Одружував закоханий командир військових, а саме свято зробили прямо на подвір'ї лікарні. Сам поранений герой в захваті від ідеї друга та обіцяє якнайшвидше стати на ноги та вже самостійно прогулятися із молодою сім'єю.
На вулиці Виговського, 73 облаштували перший спортзал «Просто неба». Тренажери комплексу дають можливість повноцінного тренування різних м'язових груп. А для ефективнішого тренування можна відсканувати QR-код на інфостенді та дізнатися, як потрібно виконувати ті чи інші вправи. Наступний схожий майданчик встановлять на вулиці Сихівській.
Чи знайдеться хтось у світі, хто захоче допомогти Росії, і чи відмовляться від Путіна його партнери? З вами Лайв студія. Сьогодні ми говоримо з Миколою Бучиним, політологом. Пане Миколо, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, перше моє питання стосовно Ірану. От зараз з'явилася така інформація, що начебто Іран хоче продавати зброю Росії. Це говорить єврейський Моссад. Наскільки це є правдивою інформацією, чи все ж таки Ізраїль хоче тягнути свою лінію в цьому напрямку? І чи дійсно ризикнуть іранці це зробити? Можливо, це шантаж все ж таки міжнародної спільноти?
Ну, дивіться, насамперед ми маємо розуміти, що однозначно Ізраїль буде тягнути свою лінію, він завжди сповідує свої інтереси, і зрозуміло, що в тих заявах, які робить зараз Ізраїль, є точно велика доля, скажімо, очікування від того, що такі заяви будуть мати певну користь для самого Ізраїля, будуть десь, можливо, мобілізовувати міжнародну спільноту проти такого споконвічного ворога Ізраїлю, а саме Ірану. Тому зрозуміло, що тут національні інтереси ізраїльські і ізраїльське питання присутнє. Але для мене особисто нічого дивного в тому немає, тому що, в принципі, Іран є традиційним геополітичним союзником Росії, і ми вже знаємо, що він неодноразово надавав безпілотні літальні апарати, так звані шахеди, які, на жаль, скажімо, вже доволі тривалий час завдають ударів, якими Росія завдає ударів по нашій території, по наших громадянах, по наших військових і цивільних об'єктах. Тому, в принципі, ця історія вже не є новою. Очевидно, зараз йдеться про те, що Іран потенційно може бути джерелом постачання не тільки вже згаданих мною шахедів, але, можливо, і іншої потрібної для Росії зброї, боєприпасів, тому що, власне, Росія зараз починає відчувати брак цього військового, скажімо, обладнання, боєприпасів, і, відповідно, їй потрібно, скажімо, мати ресурси для того, щоб вести війну. І зрозуміло, що в даному випадку той ж самий Іран, він може бути джерелом для постачання, до прикладу, ракет дальньої дії, якої в Росії, скажімо, запаси закінчуються, може надавати якусь там стрілецьку зброю чи артилерійські запаси. Тому в даному випадку, звичайно, що чогось надто дивного і сенсаційного з таких заяв не може бути в принципі, і ми розуміємо, що Іран буде намагатися, очевидно, взамін за певні вигоди для себе, пробувати Росії таку військову допомогу надавати. І очевидно, що в даному випадку, навіть попри те, що такі повідомлення Ізраїлю, вони сповідують насамперед свої власні ізраїльські цілі, звичайно, вони вигідні супутно і Україні, тому що, очевидно, коли таке питання піднімається, то і увага міжнародної спільноти теж починає звертатися на Іран, скажімо, проявлятися в тому, що збільшується певний контроль, певна увага і пильність до того, що робить в геополітичному плані Іран. І зрозуміло, що це десь буде зменшувати шанси на те, що реально Іран буде постачати щось інше, крім вже згаданих мною шахедів.
Власне, я би хотіла вас запитати про Пхеньян. Щойно, буквально хвилину тому, я в одному з телеграм-каналів прочитала, що їхній ватажок хоче їхати до Путіна, збирається до Росії. Невже так само він буде надавати цю зброю?
Я думаю, що в даному випадку ми вже можемо набагато чіткіше говорити про те, що фактично чи не єдине, що чим може допомогти Північна Корея Росії, це є власне зброя та боєприпаси, тому що фактично чогось іншого цінного вона не має, це є гіпермілітаризована тоталітарна держава, яка єдине, що має в великій кількості, це є власне зброя, боєприпаси, певна техніка. І зрозуміло, що це єдиний ресурс, яким, скажімо, може торгувати і щось виторговувати собі в Росії північно-корейський лідер. Але в даному випадку я думаю, що він це буде робити, і дійсно така поїздка буде мати місце. Тут питання в тому, чи реально він наважиться це зробити. Ми вже, в принципі, маємо теж певні випадки і дані розвідки і іноземних держав про те, що, до прикладу, це вже були випадки, коли Північна Корея постачала, наприклад, там вагони стрілецького озброєння і стрілецьких там патронів до стрілецької зброї для Росії. Зокрема, вона озброювала приватну військову компанію «Вагнер». Тому в даному випадку теж нічого сенсаційного немає. І, ну, звичайно, що така ситуація вона буде негативною для України і буде підсилювати Росію, але ми маємо так само розуміти, що, по-перше, Північна Корея знаходиться в міжнародній ізоляції, вона дуже сильно обкладена санкціями, і вже є заяви Америки про те, що ті санкції, якщо будуть такі кроки на підтримку військову Росії, вони будуть посилюватися. Тому перше питання, чи ризикне північно-корейський лідер в умовах, коли і так країна ледве виживає, фактично ще наразити країну на додаткові санкції, це раз. Ну і по-друге, ми маємо розуміти, що попри велику кількість зброї, якість озброєння північно-корейського, вона, скажімо, є сумнівною, вона є низькою, і в даному випадку сказати, що вона зробить якийсь там кардинальний пролом бойових дій, напевно, ні. Тут швидше варто говорити, я погоджуюся з багатьма експертами в тому, що Скажімо, поставки зброї з Північної Кореї, вони дозволять Путіну принаймні втримати темп війни, тобто цю війну продовжити, тому що Росія з тим зараз має певні проблеми, і очевидно, що сам факт того, що Росія шукає, скажімо, союзників, які будуть її військово підтримувати, зокрема і в Ірані, про який ми говорили, і в Північній Кореї, зрозуміло, що це свідчить про те, що Росія якби не сильно позаздрить, і очевидно, що ситуація на полі бою йде далеко не так, якби російський диктатор хотів.
Перейдемо вже до союзників, про яких ви говорили. Віктор Орбан, який дуже підтримує Росію і путінський режим, так скажімо, не дуже голосно, але ж підтримує. Зазначив нещодавно, що він хотів би відмовитися від ядерного палива і брати його у Франції. Тобто ми можемо говорити, що його партнер вже від нього відмовляється, відхрещується як вже переможеного режиму.
Ну, ми теж маємо розуміти, що дійсно Віктор Орбан, він є, ну, напевно, найбільшим союзником Росії, власне, в Європі. Якщо не брати, там, до прикладу, Білорусію, я маю на увазі Європу трошки більш цивілізовану, але і точно найбільшим союзником в Європейському Союзі, але в даному випадку ми маємо розуміти, що, скажімо, ця підтримка і ця взаємодія з Росією, вона теж сповідує певні, скажімо, національні інтереси Угорщини. І ми не маємо забувати, що Угорщина є членом Європейського Союзу, Угорщина є членом НАТО, і зрозуміло, що Угорщина мусить рахуватися з тим членством, вона отримує багато з цього дивідендів, і тому дії і, скажімо, політика Орбана в напрямку підтримки Росії, вона в будь-якому випадку є обмеженою. І очевидно, що десь погоджуюся з вами в тому плані, що вона так само корелюється з тим, що відбувається на полі бою. Очевидно, що той факт, що Росія, скажімо, програє потрошки війну, що шальки ТРС більше переважають на нашу сторону, що наш контрнаступ, хоч і повільно, але все-таки досягає своєї мети, воно десь змушує Віктора Орбана, який недавно заявляв про те, що шансів нема жодних для України перемогти Росію, скажімо, Україна своїми діями це спростовує. Очевидно, що і він змушений дивитись на перспективу, він змушений десь трошки переорієнтовуватися. Так само маємо розуміти, що все-таки Угорщина, ну, не є там на кшталт Росії автократичною державою, там все-таки інститут виборів, хоч і з певними нюансами, там є внутрішньопартійна, внутрішньодержавна боротьба, і зрозуміло, що такі, скажімо, проросійські погляди політика Орбана, вони, очевидно, теж десь негативно відображаються і впливають на його рейтинги, на його позиції, на його політичні шанси, на його політичне майбутнє. І зрозуміло, що він, ну, десь, очевидно, що буде робити і такі кроки, і чим більше Україна буде перемагати на полі бою, то тим більш, скажімо, рішучими будуть такі кроки і рухи в сторону не Росії, а в сторону Європи.
Власне, наш контрнаступ, який дуже зараз задовільняє наших європейських партнерів, які хвалять нас і кажуть, що ми молодці, і дають нам свою допомогу. Як це вплине на те, щоб нам давали ракети більш дальньої дії, і як це вплине на Китай? Можливо, Китай все ж таки змінить свій нейтралітет?
Ну, очевидно, що ми можемо поки що тільки прогнозувати стосовно Китаю. Я можу сказати точно, що наш, скажімо, контрнаступ, чим більше він буде успішним, тим буде більше шансів на те, що і наші союзники будуть більше схильні нас, ну, підтримувати і давати більшою мірою те, що ми хочемо, і наші, скажімо, або противники, або ті, хто займає нейтральну позицію, теж у контексті наших успіхів будуть більш готові нам допомагати і менш готові стояти на стороні Росії. З дуже простої причини, тому що ніхто не хоче підтримувати того, хто програє, всі хочуть бути на стороні того, хто підтримує переможця. Тому зрозуміло, що якщо Україна буде і надалі демонструвати, скажімо, тенденції до перехоплення ініціативи, до зростання успіхів і до того, що все-таки ми будемо переможцями, тим більше буде шансів і в того самого Китаю, скажімо, відходити від підтримки Росії і більшою мірою підтримувати нас. Але ми маємо так само розуміти, що, ну, я би не очікував від Китаю якихось кардинальних там жестів підтримки, тому що все-таки Китай, він є геополітично, ідеологічно більш, скажімо, близький до Росії. Тобто економічно, ну, тобто тут є дві парадигми політики Китаю і дві площини. Економічно так, Китаю більш вигідно дружити з Європою, з Америкою, тому що це основні центри збуту їхніх товарів, торгівлі. Ми вже знаємо, до прикладу, про заяви Мелоні про те, що Італія може вийти з ініціативи дуже важливої для Китаю «Один пояс, один шлях», і це може дуже сильно вдарити по геополітичних амбіціях Китаю. Тобто економічно Китай більше схильний співпрацювати і підтримувати Україну в даному контексті. І це, власне, і його слабке місце, тому що цивілізований світ може через економічні важелі, власне, на Китай тиснути. З іншої сторони, є чинник ідеологічно-геополітичний, і тут, власне, однозначно перевага в Росії, тому що Росія разом з Китаєм належить до антидемократичного, антизахідного табору, який протистоїть Європейському Союзу і особливо Америці. І зрозуміло, що в даному випадку Китай в контексті цієї парадигми геополітики та ідеології більше, ну навіть не більше, а дуже сильно готові підтримувати Росію. І, власне, яка з тих парадигм переможе, чи парадигма економічна, чи парадигма геополітично-ідеологічна, буде значною мірою залежати від того, які будуть результати бою, власне, в російсько-українській війні. І зрозуміло, що якщо Україна буде перемагати, то і домінувати буде економічна парадигма і рівень підтримки, скажімо, України і цивілізованого світу з боку Китаю буде однозначно зростати.
Пане Миколо, дуже дякую, що прийшли до нас на програму і за ваші дуже цікаві пояснення. Нагадую, що сьогодні ми говорили про те, чи хтось з партнерів Росії захоче її і надалі підтримувати та надавати зброю. Пане Миколо, дякую, що до нас завітали, за вашу цікаву розмову. Слава Україні!
Героям слава, буду вдячний за відео потім десь, як ви мені надішлете.
Обов'язково. До побачення.
Все, дякую, до побачення.